Всім доброго дня! І ось знову, знову Ichkenko Ольга, фотограф, художник і коуч по розкриттю внутрішнього потенціалу, вийшов з вами на зв'язок. І сьогодні будемо розбирати таку, таку цікаву тему про те, як з нами починає розмовляти світ, які події починають формуватися, коли ми просто віримо в себе. А, насправді це звучить так, що... Як звучить? Не те, щоб звучить, те, як ми звикли чути, а навкруги це коли ти йдеш правильним шляхом, в тебе починає щось складатися і складатися якимось неймовірним чином. Або ж ем, коли ти йдеш своїм шляхом, так? І ось ці вирази про те, що є правильний шлях, про те, що є свій шлях, вони, вони дуже легкі для сприйняття, але вони нас обмежують. І справа в цьому, але не зовсім. Я зараз, як завжди, ви знаєте, спочатку практична історія, яка відбувалася зі мною в житті, і потім перейдемо до теорії і розмов. <laughs> Вибачте, я буду говорити не дуже швидко, бо у мене біда з зубами, <laughs> з зубами мудрості, така ж мудра, така ж мудра, страшне. І трошки важко, але прийшов імпульс записувати відео, і я не можу з ним боротися, тому що в цьому полягає моя філософія. Тільки заходить якась ідея, відразу її роби. Просто, щоб вона тут не затримувалася, щоб я спокійно собі далі дивилася свої серіали. Так ось, на, почну розказувати про на банальному прикладі, який зі мною трапився буквально нещодавно. І, власне, він мене навів на, на ці роздуми, в яких я почала, почала аналізувати, в принципі, всі події свого життя. І ось така подія була моя поїздка до Лондона. Лондон я дуже люблю. Мені завжди дуже страшно туди їхати, тому що це дуже велике місто, я не розбираюсь в ньому, я не знаю, як працює транспорт, як працює метро, я нічого не розумію, і тому, звісно, ну, коли ти потрапляєш в середовище, в якому тобі все незнайоме, ти трошки лякаєшся. Але дуже мене манить, тобто там відчувається життя, відчува... ось я просто туди хочу і все, не, не, незважаючи на якісь страхи.
І ось у черговий раз я планувала їхати до Лондона. Просто планувала, ось у мене вівторок, він у мене вільний, я поїду тринадцятого грудня. І якось забула. Планувала їхати купити собі нов-, собі новий телефон. В Англії велика проблема з тим, щоб купити собі новий iPhone, максимум дванадцятий, що ви можете знайти. Я що змогла знайти в Оксфорді в магазинах. <laughs> А я хочу чотирнадцятий Pro Max. Я думаю, поїду, просто піду гуляти магазином і знайду. Там є Apple Store, ну, тобто, по-любому, ні. <laughs> І ось я така вже перед вихідним, думаю, ну треба ж поїхати. І е, думаю, перевірю-ка я в наявності. Тобто зайду на ці Apple Store, магазини, подивлюсь, чи є там, чи нема. І <laughs> нема, нема ніде. І така думаю, ну ладно, ну якось вирішиться, але все одно хочу в Лондон. Тобто телефон це таке. А, і все, і забула про це. Просто сказала собі хочу. Тут я знайомилась з хлопцем в Інстаграмі, і ми максимально просто за день домовляємось, що ми зустрінемось післязавтра. <laughs> Є в Лондоні, і я така думаю, окей, окей, <laughs> то чому б ні, поїду, <laughs> чому б ні. І поки ми переписувались, ми... це був день, коли випав величезний сніг в Лондоні, величезний. І я так хотіла той сніг, а в Оксфорді ні, нема того снігу. І ми почали шуткувати, що він мене зустріне з баяністом, і весь цей сніг, і все таке. Я така, alright, right. І я поїхала. Звісно, коли я приїхала, вже не було снігу, бо, ну, будемо відверті, це Англія. Тут не лежить сніг місяцями і навіть тижнями. Один день досить. А, але ми гуляємо, гуляємо, і тут просто виходимо на вулицю, де випадає штучний сніг на нас. Ми гуляємо, гуляємо, я постійно бачу цифри тринадцять, хоча я забула про те, що сьогодні тринадцяте число. Ми гуляємо, гуляємо, стоїмо на пішохідному, на світофорі, і тут баяніст сидить. Просто, знаєте, такі, тобто все, що ми обговорювали, все починає здійснюватись. І окрім цього, окей, і я така приїхала. Класно, здійснила ще одне моє бажання в Лондоні, але не будемо про це. І я така приїжджаю на наступний день, і тобто перед тим, як, як їхати в Лондон, я собі сказала, типу, все відбувається так, як треба для мене. Найкращим для мене шляхом. Неважливо, що буде, взагалі неважливо. Просто я собі повторювала цю, цю фразу, тобто, коли треба, тоді треба. Ну, тобто, зняла градус напруги максимально на, на, на мінімум. І я приїжджаю на наступний день, я йду до торгового центру, І я знаходжу парфуми, які я хотіла. Ну, тобто, ні, в мене проблема в тому, що в мене не було чіткого запиту, що я хочу там, наприклад, <laughs> там якийсь Dior там, чи Chanel. Ні, я просто не знала, який я хочу аромат, але я хотіла такий солодкий аромат, щоб він був занадто солодкий, але він був солодкий, але він, ну, розумієте, так? Щоб я ось так відчула і така так беру. Я знаходжу цей аромат, ось він в мене. Коротше, це Other Stories, ну, коротше, неважливо. І я знаходжу ось цей браслет, який якби лаконічний, але не зовсім простий, але, ну, знаєте, тобто, якби... <laughs> А ось знаходжу саме ті речі, які я хочу знайти. Я, я просто шукала доволі довго. Як шукала? Я не шукала, я просто собі дала розуміння, що я хочу і як. І на менше я не згоджувалась. Ем, і ось просто речі починають для мене потрапляти саме те, що я хотіла, саме те, що я шукала на рівні відчуттів. І в таких моментах часто можна почути фразу, що значить ти йдеш правильним шляхом або вірним шляхом. І я не зовсім погоджуюсь з цим, тому що коли ми, в принципі, починаємо казати на якийсь шлях, що він правильний або неправильний, і це із світу дуальності, і це не є дуже коректно казати ось так, що це правильно або неправильно. Ні, нема такого. Коли в тебе є дуальність, в тебе є, як вони, ограничення в голові. Це, це не дуже добре. Ні, це не окей. Ми переходимо зараз зі світу дуальності, так, до світу безумовної любові, абсолютно до всього прийнятті. Ви, ви всі чули, мабуть, якщо ви дивитесь це, то я впевнена, що ви чули про ці всі переходи там світів, і вони мають е, сенс бути, навіть якщо в це все не вірите е, на електромагнітному полі і так далі, то хоча б філософія, яку пропагандують ем, нові майстри життя, так би мовити, так, ось коучі про цей новий світ, що вони розповідають, вона має сенс бути. Як мінімум, ця філософія, яку зараз запроваджують маси, вона приємна, вона без стресу, вона, вона про щось хороше для нас. Тому в, в незалежності, чи вірите ви в ці енергії, чи не вірите, просто прислухатись для того, щоб розуміти а, і спробувати по-іншому, має сенс. Абсолютно, це я вас запевняю. І ось в цьому новому світі А, немає дуальності, немає добрих і злих, немає правильно, неправильно, немає біле і чорне, просто все є. Просто все є, і все те, що в тебе є, це, це ти. Все, що ти бачиш, це є ти, це є твій світ, де ти взяв відповідальність на себе за все те, що ти маєш. Ти приймаєш всі моменти, які з тобою складаються. Абсолютно. Ти розумієш, що все, що навкруги тебе коїться, це проекція твого світогляду. І ось тому казати про якийсь правильний, неправильний шлях, це не, невірно, тому що те, що ми робимо кожного дня, ми робимо рівно стільки, скільки ми можемо робити. І ми можемо скільки завгодно розказувати про те, що ну, а я міг би ще й те, міг би ще й те. Ні. У нас є таке поняття, як енергетична ємкість, так, і ми не, не завжди готові робити щось більше. Так? Я б могла написати в десяток галерей Англії про те, чи не хочуть вони зі мною співпрацювати з моїми картинами, але я енергетично не готова до цього. Я розумію, що я все ще боюсь відмови, я все ще боюсь, що мої картини не такі гарні, я все ще боюсь, а що якщо вони згодяться, а що якщо я їх підведу, так, вони візьмуть мої картини, а вони там взагалі не будуть е- уваги мати і на мене розсердяться. Тобто я зараз вам з десяток назову таких причин, через які я е- боюсь. І поки я не пропрацюю кожен із цих страхів, я не напишу. А якщо я напишу, я просто себе зжеру, і це для мене небезпечно. Все те, що ми для не робимо, хоча ми розуміємо, що ми можемо це робити, це значить для нас небезпечно. І в нас є один шлях, тобто яким ми йдемо. Ми можемо так, звісно, використовувати свої думки для того, щоб спрогнозувати і якийсь побудувати шлях, але не будемо забувати про те, що є те, що ми не контролюємо в собі, що набагато вище і розумніше за наші думки. І ось в цих, в цих думках потаємних вони просто знають, як їм йти, як їм безпечно. Вони в курсі про те, що ви хочете. Тому що вони хочуть того ж самого. Але в них є один шлях. І коли ти починаєш приймати, що ти йдеш таким шляхом, а тобі зустрічаються саме такі люди, яких ти зустрічаєш, тому що так для тебе зараз корисно, тому що це найкращий з варіантів, який міг статися з тобою на момент сьогодення, то ти дійсно починаєш формувати своє життя. Ти дійсно починаєш притягувати речі, які тобі потрібні в житті. Ти дійсно починаєш прописувати сценарій свого життя, в якому ти знаходиш ось той самий аромат, ось той самий браслет, ось того самого баяніста на світлофорі. Ось а, Просто ось, ось цей єдиний шлях. Він не є правильним, не є неправильним, він, він просто є. А сказати, що там ти йдеш своїм шляхом, це я теж не зовсім а, довіряю цьому виразу, тому що, як не довіряю, а, ти просто йдеш, ти просто рухаєшся. Там своїм, не своїм, це теж тебе починає заганяти, ти починаєш суетитися, тривожитися, де мій шлях, а вдруг я зараз не своїм шляхом йду. Так, ти починаєш, а, м, коли ось це є установка, є мій шлях або є не мій шлях. Ти починаєш аналізувати події, які з тобою кояться, і, звісно, події можуть бути не всі такі, які ти хочеш, а, які визивають в тебе відчуття деструктиву, так, всередині. А, і ти починаєш думати, я йду не своїм шляхом. Ти починаєш розділяти, ти починаєш нервуватися, ти переймаєшся за наступний свій крок, тому що а, а, а вдруг цей наступний крок буде не, не, не твоїм шляхом. І це, це невірно. Вірно лише те, що ти хочеш робити в моменті, і ти робиш. Вірно лише те, як, що відбувається. І ось, ось немає, немає взагалі вірного, невірного, нічого немає. Є просто довіра до своїх дій. Ти просто знаєш, чого ти хочеш. І все, і ти довіряєш, що ну ось так. Просто ось так ти довіряєш своїм діям. Ти не думаєш, що раз ти сьогодні весь день пролежав, це щось негарне для тебе. Щось ні. Це напроти, можливо, ти набрався енергії, просто відпочивав, відключав мозок. Просто очистив свій мозок від, від всього того лайна, яке коїться навкруги тебе, яке ти постійно чуєш, відчуваєш і так далі. І тобі потрібен був цей день, два, три, ти, тиждень, три місяці. Неважливо, ти просто довіряєш. Ти, ти знаєш, чого ти хочеш, ти знаєш, що ти робиш настільки, наскільки це можливо для тебе, наскільки це безпечно для тебе. Ти не забуваєш, так? Що я для себе виявила, а найголовніше, це не забувати, чого ти хочеш. Тобто кожного ранку я прописую свої бажання, ким я хочу бути. Я просипаюсь просто, щоб я вже точно знала, до чого я йду. Я приймаю варіант того, що ні одне з цих <laughs> побажань не здійсниться. Це окей. Але я принаймні буду так намагатися. І е, ось щоденне нагадування без стресу, без напруги, що там час йде, а я таки не стала тим, ким я хочу, і тому подібне. Просто нагадування мене спонукає до оцих дій, що я так швидко малюю картини, що я так швидко розвиваюсь в цих картинах, що я так швидко вивчаю мову, що я заводжу нових друзів, Що, знаєте, навіть нещодавно, коли в Інстаграмі запускала таргет, аудиторія набагато лояльніша в Англії, <laughs> ніж в Україні виявилось. Багато хто мені писав, і перші дні мене аж мене аж трусило. Тобто я собі так думаю, та я готова до популярності, все класно. А на мене просто підписуються люди один за одним, хтось лайкає, а хтось ще лайкає, знаєте, типу, некрасивий, і ти починаєш боятися. Типу, ну, <laughs> ти думаєш, що ти якийсь маньяк, він потім тебе виселить і заріже на сто процентів. Іншого варіанту просто немає. <laughs> Ось, ось починають ось такі, так, моменти. А, а ви можете уявити, що зі мною сталося, які б думки в мене були, якщо б я різко стала популярна на аудиторію, там, наприклад, п'ятсот тисяч чоловік, та я б вмерла. Але я цього хочу. І ось просто я step by step щось роблю. Ось просто нагадую я собі, що я хочу, посміхаюсь, і йду, займаюся тим, чим займаюся. Ну, не захотілося мені сьогодні малювати, ну і хер з ним. Ну і ще тиждень не захотілося, ну і хер з ним. Потім за два вечора намалювала дві великі картини. Easy. Тобто я просто довіряю своїм діям, просто довіряю своїм оцим імпульсам, що робити, коли робити, хочеться, не хочеться. Я настільки з повагою до себе почала відноситись, і настільки я бачу з повагою, як до мене відноситься світ, що я знаходжу речі, які я хочу знаходити, що я притягую ситуації, які я хочу, щоб вони були в моєму житті. Це неймовірно цікаво. Це я дійсно отримую неймовірний inspiration, коли, коли розумію, що <laughs> я йду своїм, не, просто, просто йду, просто йду, і все в мене складеться якнайкраще. Ось в цьому полягає те вміння формувати події навкруги себе, те, що ти знаходиш, те, що ти хочеш. Це я вам такий розказала приклад, який просто зі мною максимально свіженький, але ви не можете уявити, скільки багато чого відбувається у мене, коли ось просто я собі кажу, все відбудеться для мене найкращим чином, якось рішиться. Так, я там витрачаю гроші на якісь нові черевички, там, на якусь нову одежу, і така собі, ну, значить, прийде ще робота, значить, прийдуть ще гроші. І приходять максимально якісь там а, пропозиції там, попрацювати більше або ще щось. Ну, тобто, постійно, постійно воно закручується під мене. І починає так якимись маленькими кроками формувати ось це, і ти так захоплюєшся. І просто з довірою до себе, без ось цього клятого фому, так? Що в тебе є якийсь страх, страх упущених можливостей, без тривоги, без спонукання себе, що треба терміново щось робити, або самобічування, без якихось великих дій. Все, що я роблю, я роблю медитації, і я роблю дневник самопрограмування. Так, я думаю, всі ми про нього нас наслишані, наслишані. <laughs> Ось, в моєму випадку це просто я прописую кожен день, чого я хочу зранку, і все, ніяких більше ритуалів. Тож, все таке. Також цим відео я просто хочу наголосити ще раз, <laughs> що не називайте шляхи правильний або неправильний, свій або не свій, тому що ви будете зіткатися ще більше з не своїм шляхом, ще більше з неправильним шляхом. Це вас буде просто вводити в замішательство. <laughs> Вже не можу перевести всі, всі слова, вибачте. Перекласти, перекласти. <laughs> Коротше, ви мене зрозуміли, дякую. А, я просто те, що ви робите, і все. І ось просто, коли ви це приймаєте як даність, як аксіому, яку не треба доказувати, ось тоді справді починає створюватись магія. Так що такі діла. Все, всього двадцять хвилин, не дуже багато. Я, <laughs> я сподіваюся, це було вам корисно. Таку маленьку думку на двадцять хвилин. Ну, зайвим не буде, повірте, це треба постійно собі повторювати, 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 тому що ви там, і я живу двадцять п'ять, ну, мені вже двадцять шість, так, двадцять шість років я там жила з, з однією установкою в голові, і, і тут в мене прям, прям сяєво, прям сяєво, ось інсайт, і я не можу зараз ці всі нейронні зв'язки просто взяти і викинути. Це постійно треба проговорювати, постійно прослухувати купу-купу-купу разів для того, щоб вони змістилися. Але воно того варте, безперечно. Все, всіх люблю, всіх цілую. Bye-bye.